Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую однокімнатну квартиру загальною площею сорок квадратних метрів, місто Ужгород, вулиця Володимирська, п'ятдесят дев'ять А, квартира сім. Ну, номера немає, але будемо знати, що сьома. Квартира складається з кухні студії, кімнати, двох санвузлів, один з яких можна зробити, переробити в гардеробну. Розпочинаємо огляд. Газифікований будинок. Як ви бачите, в комплекті вже йде двоконтурний котел, радіатори в кімнату та на кухню. Вікна компанії Вікнарьов. І ось такі види у вас з балкона та з вікна. Тобто у вас ніхто ніколи не забудується тут. Стадіон «Автомобіліст» запрошує ваших дітей і вас займатися спортом та проводити дозвілля. Буде у вас час, я думаю, на це сто відсотків. Особливо, якщо будете проживати в цій квартирі. Квартира має досить гарну ціну, тисяча сто п'ятдесят доларів за квадратний метр. Ось. Має чудове планування, оскільки кухня, як ви бачите, правильної форми, не вузька. Кухня у нас, в принципі, може вмістити і кухонну зону, і обідню зону, і зону для відпочинку, або робочу зону, хто як вже розпланує. Якщо буде вам потрібно зробити дизайн-проект, звертайтесь, з цим ми вам допоможемо. Також дану квартиру можна придбати для внутрішньо переміщених осіб за програмою єОселя. Показую вам перший санвузол або ж гардеробну. Як вже захочете, так і зробите. Можете два санвузла залишити, можете гардеробну зробити. Тут у нас близько двох квадратних метрів. Як на мене, тут ідеально стала би гардеробна. Йдемо далі. Другий санвузол. Він орієнтовно чотири квадратних метри. Розведено сантехнічні точки. Ось так. Ось такий другий санвузол. І житлова кімната. Також присутній радіатор. Житлова кімната правильної форми, не видовжена, що досить добре під час розпланування вашого дозвілля. Показую вид з вікна. Такий самий вид, як і з балкона. Ось, будь ласочка. Тут у нас знаходиться балкон. Ми з вами були на ньому на початку відео. Ось така чудова квартира, місто Ужгород, Володимирська, п'ятдесят дев'ять А, кухня-студія, кімната, два санвузли, прихожа, ну і, звісно ж, балкон. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення, швидкої перемоги та купуйте доступне житло. До речі, кому потрібно буде проконсультувати по програмі єОселя, єВідновлення, двісті вісімдесята постанова і так далі, обов'язково звертайтесь, номер телефона залишаю в описі.